Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачний десерт для шокоголіків. Брукіс – це американські солодощі, які називаються так, тому що вони є сумішшю брауні та печива зі шматочками шоколаду cookies. М'яка основа брауні і хрустка поверхня печива. Що ще можу сказати, крім того, що вони смачні та дуже прості в приготуванні? Давайте приготуємо їх разом. Друзі, а якщо вам сподобаються брукіс, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку приготуємо тісто для брауні. У сотейник викладаємо подрібнений шоколад і ставимо його розтоплювати на водяну баню. У розтоплений шоколад додаємо вершкове масло, порізане на шматочки. І, помішуючи, розтопимо також і масло. Після чого розтоплену суміш убираємо з вогню і залишимо до теплого стану. Окремо у мисці змішаємо яйця з цукром і починаємо збивати. Збиваємо до світлої пишної маси. Додаємо ванілін або ванільний цукор. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у яєчну цукрову суміш. Перемішаємо. Потім додаємо розтоплений шоколад з вершковим маслом і все ретельно перемішаємо до однорідності. Я це роблю міксером. Вийшло ось таке тісто. Нам знадобиться ось така квадратна форма розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Застелимо її пергаментом і виливаємо у форму тісто. Розрівняємо його по всій формі. Тепер приготуємо тісто для кукіз. До м'якого вершкового масла додаємо цукор і збиваємо до посвітління маси. Потім додаємо приблизно пів яйця. Перемішаємо. Додаємо дрібку солі. До борошна додаємо розпушувач і просіємо.
Замішуємо тісто. Коли вмішаємо все борошно, додаємо шоколадні краплі. Збираємо тісто у кулю і все готово. Готове тісто шматочками викладаємо зверху на основу для брауні. Розкладаємо шматочки тіста рівномірно по всій поверхні. Ставимо випікатися брукіс у попередньо розігріту до ста шістдесяти градусів духовку приблизно на тридцять п'ять хвилин. А ось і все готово. Залишимо брукіс охолонути, а потім нарізаємо на квадратики. Зверху хрустка скоринка і м'якенька основа. Це справжня насолода, друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!